На Волині стартувала посівна. Перше, що починають сіяти, це пшениця. І зараз ми дізнаємося, як це відбувається.
Ну, помаленьку будемо їхати, так? Да?
Руслан працює механізатором вже понад 20 років. Тож добре знає, як правильно засіяти поле, аби потім був гарний врожай. Пригадує, раніше, коли працював на старішій техніці, все було важче та довше. Нині ж їздить на сучасному агрегаті.
Все йде через комп'ютер, через спутники. Запроваджую програму, забиваємо лінію прямо. І він веде рівненько, що не треба по маркерах, як колись було. Вести, сліпкати там не бачити. Зараз все технологія набагато краще, ну і легше механізаторам працювати.
Скажіть, а раніше, можливо, на інших їздили також, і от вам є з чим порівняти?
Ну а як же, що були вітчизняні трактори, а що зараз, то велика різниця. Набагато покращилася робота механізатором.
Комфортніше, так, однозначно?
Так.
Саме зараз засіюється поле, площа якого 60 гектарів. Розташоване воно на Волині у Володимир-Волинському районі. Загалом тут запланували засіяти 250 гектарів ярої пшениці.
Зараз, якщо говорити про умови, зараз самі оптимальні умови на сьогоднішній день для посіву ярої пшениці. Далі ми будемо сіяти горох, ну і наступна культура — цукрові буряки. Земля така дуже на сьогоднішній час хороша, насичена вологою. Ну, тобто зараз саме сіяти, то тільки зараз.
Перед тим, як почати сівбу, землю ретельно підготували.
Ви бачите такі кагати землі, ми цю землю розкидаємо по полю. Тоді йде трактор, який робить основну ґрунтообробку, еколотайгер, з еколотайгером, який зриває плужну підошву і розпушує землю. Після того йде другий трактор з культиватором Ходж Террано, який вирівнює після першого культиватора, і тоді вже сівалка сіє безпосередньо яру пшеницю. Пшениця, вона має бути посіяна правильно, глибина посіву має бути 2 см, не глибше і не мілше, тому що якщо глибше, вона буде довго сходити і потратить свою енергію на проростання, то що мала би кушатися. Якщо буде мілше, зараз сонце, вітер висушить, спровокує, тобто воно може просто не зійти. Червона, тому що протруєне, зерно протрується для того, щоб не було ні шкідників, ні хвороб. І були рівномірні сходи.
Тож підготовлена земля, оброблене насіння пшениці, врожай повинен зійти обов'язково.
Це зійде. От саме тут кількість вологи, ми бачимо, що вона має зійти.
Якщо б ми сіяли через тиждень, то там вже було питання, тому що волога кожен днем весною випаровується і її стає все менше.
Підготовка ж до весняно-польових робіт була непростою, адже війна внесла свої корективи і довелось зіштовхнутись з деякими складнощами.
Труднощі єдині, що надто дорого, ресурс дуже дорогий, добрива дорогі, насіння дороге, паливо теж не дешеве.
Втім, незважаючи на труднощі, врожай на Волині буде. Після того, як засіють поля пшеницею, будуть сіяти горох. А ще за кілька днів планують посіяти цукрові буряки.
Дякуємо Богу і долі, що нам вдалося пережити зиму. Зима була лагідна і надіємося на помірно тепле літо, вчасні дощі, і всім бажаємо гарних врожаїв, і хай все у нас буде гаразд.
Загалом, як інформує управління агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації, під врожай поточного року посіяно понад 177 тисяч гектарів озимих зернових культур. Серед них пшениця, тритикале, жито і ячмінь. Крім того, на площі 50 тисяч гектарів посіяно озимий ріпак. Ярими культурами у цьому році планують засіяти близько 330 тисяч гектарів. З них 135 тисяч гектарів – це ярі зернові та зернобобові рослини.